Ворог продовжує завдавати ударів по об'єктах інфраструктури України. Відтепер живемо у часи, коли необхідно обмежити користування електроприладами. Також запроваджені аварійні графіки відключень. За яким принципом вони працюють, чи створені вже нові графіки та чому деякі будинки залишаються без світла довше, ніж інші? Про це будемо говорити у черговому випуску програми «На часі». Гість нашої студії Михайло Ільницький, голова правління акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю всіх.
Перш ніж ми перейдемо до основної нашої розмови, нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам про стан об'єктів та мереж Чернігівобленерго після березня цього року. Наскільки сильно постраждала ця система?
Протягом лютого, березня і квітня в нас були досить суттєві пошкодження. Станом на той момент ми зафіксували десь біля дев'ятсот сімдесят пошкоджених наших об'єктів на загальну суму понад мільярд гривень. Пошкодження були серйозні, такі, що не дозволяли надійно постачати якісну електричну енергію нашим споживачам. Протягом періоду від квітня до сьогодні ми намагалися відновити найбільш критичні точки, місця пошкоджень. Багато чого вдалося зробити, багато чого ще зараз в процесі виконання. Все це робилось, як правило, за кошти гуманітарної допомоги, яку ми отримали від країн Європейського Союзу. Також ми отримали певну допомогу від Кабінету міністрів, від того траншу, який був виділений на область в обсязі двісті п'ятдесят мільйонів. Приблизно п'ятдесят мільйонів з цієї суми також було розподілено на наше підприємство для того, щоб відремонтувати наші мережі. Зараз якраз ці об'єкти в процесі завершення виконання, і ми, там було вісім об'єктів для ремонту, відповідно, ми зараз якби завершуємо ці ремонти. Що стосується наших власних коштів, наших можливостей, вони дуже обмежені, оскільки, крім інфраструктури, постраждали фактично і наші фінансові надходження, оскільки обсяг розподілу електричної енергії на території області суттєво зменшився. Це біля там п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, а оскільки немає розподілу, немає споживання електричної енергії в області, відповідно, немає в нас і доходів для того, щоб проводити ремонт.
Ці пошкодження, про які ви зазначили, вони якось вплинули на ситуацію із відключеннями зараз?
Так, вони впливають досить суттєво на ці відключення, оскільки багато мереж, багато ліній, які колись були основними джерелами живлення, основними лініями, перетворилися в резервні і відбувається так зване якби, Постачання електричної енергії по ненадійних схемах, коли буквально незначне пошкодження в одному місці може призвести до знеструмлення практично декількох районів області, що ми могли спостерігати десь на початку жовтня, коли одна з ліній, яка живить північ нашої області, яка є, яка до війни була резервною, сталося її пошкодження, і, а основна лінія досі, досі не відремонтована. Тому це не, не так основна лінія, як вимикачі, які досі ще не відремонтовані на території Чернігівської ТЕЦ після обстрілів. Зараз вони також перебувають на фінальній стадії ремонту.
Пане Михайло, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чому зараз принципово важливо заощаджувати електроенергію, тобто яким чином зниження споживання допоможе втримати енергосистему України в цілому після атак російських загарбників?
Це можна пояснити наступним чином. Оскільки в нас, ну, так історично склалося, на території України є п'ятдесят, біля п'ятдесяти відсотків, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків виробництва електричної енергії, це було виробництво на атомних електрич... електростанціях. А інша частина – це було виробництво на теплових електростанціях, на гідроелектростанціях і на електростанціях так званих, які альтернативних джерел енергії, це вітро, сонячні та інші. Відповідно, споживання, якщо ми подивимося на добове споживання всієї України, і в тому числі нашої області, воно має так звані два піки. Ці піки тривають від сьомої години ранку десь приблизно до десятої години ранку, і від, там, в залежності від доби, погоди, десь приблизно з сімнадцятої-вісімнадцятої години ран-, вечора до, до двадцять другої, двадцять третьої години вечора. Відповідно, виробництво електричної енергії на атомних станціях відбувається так званим рівним стабільним графіком протягом доби. Тобто вона виробляє однакову електричну кількість електричної енергії як в дванадцятій годині ночі, так само і в, наприклад, в годині там двадцять, двадцятій годині вечора. Збільшувати, зменшувати виробництво, різко збільшувати, зменшувати виробництво електричної енергії на атомних електростанціях дуже небажано. Це, в свою чергу, призвело до, такі експерименти призвели до аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Для того, щоб забезпечувати постачання електричної енергії у ці піки, які я вже назвав, ці години, застосовується виробництво на гідроелектростанціях і виробництво на теплових електростанціях. Тобто це так звані маневрові потужності, які дозволяють запускати їх, наприклад, зранку, зупиняти їх в обід, запускати їх вечором і таким чином покривати ці піки. Оскільки зараз на даний час основні обстріли, основні пошкодження, які відбулися, вони в основному Здійснювалися по теплових електростанціях, і зараз от минулого тижня вже і по і цього тижня по гідроелектрич... гідроелектростанціях. Тобто пошкоджуються так звані маневрові потужності, які не дозволяють покривати всю, все споживання електричної енергії в пікові години. І ми можемо надіятися тільки на базове навантаження атомних електростанцій, поки що можемо надіятися на нього, атомних електростанцій, оскільки, слава Богу, вони на даний момент ще не обстрілювалися. Ну, крім Запорізької, яка там перебуває в зупиненому стані, і там дійсно є величезна проблема. Тому е, оці пікові години, в ці пікові години треба зменшувати суттєво споживання, оскільки вони дозволяють стабільно проходити, більш стабільно проходити е, ці години споживання і більш, е, ну, як то кажуть, дозволяти головному диспетчеру України, який здійснює балансування всієї енергосистеми, забезпечувати електроенергії тих споживачів, які цього найбільше потребують.
За яким принципом відбувається відключення електроенергії у Чернігові? Тобто, хто приймає це рішення?
Це рішення приймається на основі інформації, яку ми отримуємо від головного диспетчера чи так званого центрального диспетчерського пункту Національної енергетичної компанії України «Укренерго», який, як я вже сказав, диспетчер бачить проблему в енергомережі. Я можу сказати, що проблема вона заключається в чому? Що в кожну хвилину, в кожен період часу кількість виробленої електричної енергії має дорівнювати кількості її споживання. Якщо цей баланс дотримується, значить електроенергія постачається. Якщо цього балансу немає, робота енергосистеми розвалюється. Тобто відбувається безконтрольне відключення споживачів, і тоді вже це ну, дуже-дуже критично, дуже-дуже дорого потім це все відновити після того, як такі речі сталися, і завдяки збалансованій і надійній роботі центрального диспетчерського пункту він здійснює відповідні балансування і не допускає цього. Коли ми отримуємо відповідні вказівки, коли він бачить, що споживання треба обмежити, він нам доводить певну величину потужності, яку ми маємо обмежити. Ми, маючи розроблені раніше і затверджені в обласній державній адміністрації, зараз обласній військовій адміністрації, в Держенергонагляді черги на відключення, ми, маючи відповідну задачу від НЕК «Укренерго», починаємо відключати на основі затверджених черг і графіків, які діяли, ну, які були затверджені раніше. Це відбувалося, як правило, Ну, так відбувалося в мирний час. Коли розпочалися ці події, які в нас зараз відбуваються, тобто воєнний стан і плюс масовані обстріли інфраструктури енергетичної, як виявилося, ці графіки вони, вони виявились не дієвими, не, не настільки дієвими, як би хотілося, тому що е, обсягів, які там ми обмежували, тої кількості обмежень, які ми застосовували, їх виявилося недостатньо, тому що проблема в мережах була набагато більшою, чим ми, чим хтось міг передбачити в мирний час. І е, враховуючи те, що ці обмеження нам доводили, доводилися, і вони були досить високі, нам приходилося відключати споживачів, які були заведені в ті графіки, на досить тривалий час. Доходило там до десяти, дванадцяти, чотирнадцяти годин, появлялися скарги і появлялися якісь протестні настрої, звичайно. Ну, кожен там бачив, там сусіда є, в мене немає. Тому спільно з обласною військовою адміністрацією було прийнято рішення розробляти ще додаткові е, графіки і черги відключення, е, безпрецедентні для, для України, оскільки такої практики не було раніше ні в одній області України, і ми е, їх розробили. І зараз ми фактично завдяки залученню більшої кількості споживачів до цих графіків ми маємо можливість регулювати е, і постачати електричну енергію з перервою на відключення не більше, ніж на чотири години.
До речі, ви сказали, що ці графіки саме розробляються, коли вони будуть остаточно готові?
Вони вже затверджені, вони готові. А самі е, графіки погодинні, коли е, буде іменно в конкретного споживача буде відсутня електроенергія, ми зараз на, е, фактично на фінальній стадії доопрацювання цих графіків.
Угу.
Я сподіваюся, що завтра, е, починаючи з завтрашнього дня, вони е, будуть розміщуватися в нас на наших інформаційних ресурсах.
А чи плануєте ви створення якогось певного мобільного додатку, наприклад, де споживач може слідкувати за відключеннями світла у його будинку?
У нас є створений мобільний додаток, в якому можна в особистому кабінеті можна слідкувати за відключенням світла. Можна буде відслідкувати з завтрашнього дня за відключенням світла в своєму будинку. Я не кажу, що це буде, можна сказати, за день, за два, тому що ми таку інформацію отримуємо також буквально. Ну, от сьогодні ми отримали інформацію зранку в шість годин ранку. Тобто ми не можемо швидше надати її споживачам, оскільки ми тільки починаємо е, зранку бачити проблему в мережі. І це при тому, що якщо з вчорашнього вечора нічого за ніч не сталося і не було якихось додаткових обстрілів.
Ви також згадували про черговість. Розкажіть, будь ласка, що це таке, від чого залежить черговість відключень?
Черговість відключень залежить від того, яка категорія споживачів приєднана до того чи іншого так званого приєднання на наших підстанціях. Якщо чим вища необхідність постачання електроенергії на цей фідер чи на це приєднання, наприклад, якщо там знаходяться якісь більш важливі споживачі, які, відключати яких не рекомендовано, вони переміщаються в вищу чергу. На самій найнижчій черзі, як правило, знаходяться споживачі, в, які це населення в більшості своїй в сільській місцевості. На найвищій знаходяться вже підприємства, заводи, ну, ті підприємства, які не хотілося б відключати, але, на жаль, на даний момент можу сказати, що вісімдесят відсотків всіх споживачів області відключаються, як юридичних, так і побутових. Це є дуже високий показник, як для України, тому що раніше їх було тільки сорок.
І також ми згадували про проблему, що деякі будинки могли відключатися на триваліший час, ніж інші. Від чого це залежало і чи вдалося вирішити цю проблему?
Так, як я вже сказав, ми розробили додатковий, е, додаткові черги відключення, додаткових десять черг, е, спільно з обласною військовою адміністрацією їх погодили, затвердили і зараз е, суттєво збільшили кількість споживачів, які підлягають відключенню, і таким чином зменшили кількість споживачів, які, е, які не підлягають і які бачать світло чи електроенер... наявність електроенергії в сусідніх будинках. Тобто такі якби зависливі скарги вже починають зникати. Тобто, що в когось є, в когось немає, але в будь-якому випадку, якщо є будинок, який під, до якого підключений, наприклад, дуже важливий об'єкт, там якийсь військовий або а,
Лікарня, скажімо.
каналізаційні, лікарні, насосні станції, там буде наявна електроенергія і, е, можна сказати, цим споживачам повезло найбільше. Ну, на жаль, тут по-іншому ніяк. Багато ще є скарг, поступає ті, що я бачу, що, наприклад, там в якихось там, наприклад, маркетах, гіпермаркетах, ресторанах, кафе є електроенергія, їх ніколи не відключають, а в нас, наприклад, немає, чому їх не відключають. Тут я б хотів також відмітити, перед тим, як писати такі скарги, що зараз багато юридичних споживачів такої категорії споживачів закупили і встановили автономні джерела живлення. Тобто, коли зникає електроенергія, вони їх включають, відповідно, Там вже не зникає електроенергія, можливо, там цього споживачі не знають і думають, що вони не підлягають під відключення. Їх відключили, просто вони в даний період часу живляться від а, генераторів, які вони самостійно придбали і встановили.
І нагадайте, будь ласка, які графіки відключень бувають? Тобто ми з вами поговорили про аварійні графіки, наскільки я розумію, також існують графіки обмеження споживання. Чи актуальні вони на даний час?
Є декілька різних графіків, всі вони регулюються відповідними нормативними документами, які розробляються Міністерством енергетики. Що стосується юридичних споживачів, є графіки обмеження потужності, так звані ГОПи, є графіки обмеження електроенергії, так звані ГОЕ. Вони застосовуються тільки для юриди-, великих юридичних споживачів і для населення, до населення вони ніякого відношення не мають. Є графіки аварійного відключення, в більшості випадків вони стосуються як населення, так і юридичних споживачів. Є графіки погодинного відключення. А це е, також один із нових видів графіків, коли е, споживачів, практично всіх, як юридичних, так і населення, відключають. А це, ну, як в народі їх називають, там, графіки віялові відключення. А, але ну, зараз ми якраз працюємо над тим, щоб їх застосовувати.
Пане Михайло, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як вони можуть допомогти зараз країні, як важливо знижувати споживання електроенергії.
Як я і раніше зазначив, дуже важливо і критично необхідно для роботи енергосистеми знизити навантаження і споживання електричної енергії в пікові години. Е, Відповідно, якщо це відбувається, то тоді виникає додаткова, є, є ймовірність, велика ймовірність, що не будуть застосовуватися графіки. В залежності від тої ситуації, яка відбувається в загальному в енергосистемі України. Але, як ми розуміємо, ніхто від цього не застрахований, і обстріли критичної інфраструктури, антигуманні, <laughs> антизаконні, вони продовжуються надалі. Це вперше у світовій історії, коли держава, ну, у війні застосовуються такі, така, такі, такі обстріли і такий масштаб руйнування критично важливої інфраструктури. І тому передбачити, що буде завтра і що буде навіть через там, дві години, ми не можемо, тому що в будь-який момент може зруйнуватися об'єкт, який критично важливий для електропостачання області, і електроенергія може зникнути всюди. Як вже багато разів зазначалося, в тому числі і президент часто говорить про те, що сорок відсотків інфраструктури НЕК «Укренерго» зруйновано. Це найбільш важлива, найбільш Е, Дороговартісна, е, дороговартісне обладнання, яке потребує тривалого виготовлення, м, тривалого встановлення, і якщо його руйнувати, то це, відповідно, може призвести до дуже-дуже безповоротних наслідків. І, наскільки я знаю, зараз ті руйнування, які зараз відбува-, відбулися, вони вже суттєво зашкодили е, можливості надійного постачання електричної енергії. І всі оці зараз наявність електроенергії, вона практично забезпечується по так званих резервних каналах передачі цієї електроенергії. Е, Це не основні канали, які були спроєктовані, розроблені на велику, ну, на велику надійність, на велику якість, на великі там можливості для передачі електричної енергії.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. На цьому будемо завершувати. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що живемо зараз у часи війни, тож життєво необхідно знизити споживання електроенергії. Ми все це робимо заради нашої спільної перемоги. І все буде Україна!